Всім привіт! Знову приїхав на риболовлю сьогодні. Я лишав вчора жерлиці на ніч, дивіться, що тут відбувається. Якраз зараз я якраз прийшов. Одна, друга, третя горить, четверта горить. А ті останні не горять. Одна та, що, та, що вчора горіла. Іду провіряти. Цікаво, що там клюнуло. Тут леска не вимотана. Пробую, що там буде. Ух ти, чуть не впав. Карась зілі. Чи сам збив, чи щука помогла. Невідомо. Треба їх звідси знімати, мабуть, їхати на те озеро. Рибачити. Там знаю точно, що є щука. Тут те саме. Збила і нічого немає. Сам розмотала метр, але то, мабуть, сам карасик. Короче, зночі було два загари і два холості, нічого не було там. Тому забираю зараз жерлиці і їду на те озеро, на друге, попробую там половити, щоб, можливо, хоч щось піймаю. Барсік, ти чуди чого викарабкався? <laughs> Злазь звідти. Злазь. Холодна вода, да? Холодна? Намочився. Зараз Барсик я зніму і поїдемо на друге озеро. От я вже приїхав на це друге озеро, де я раніше рибачив. Дивіться, тут майже половина озера. Ну, трошки менше, як половина озера, ще білий лід. І саме в тому кутку, де мене клювало, тоді там ще білий лід. Тому зараз попробую зайти. Треба зараз буде зрубати дерево якесь. Пробувати зайти.
Бо краї пороставали. Перебрався я, коротше, через воду на цю озеро, на це друге. Фух, чотири спроби зробив, але все ж таки перебрався. Зараз попробую, мабуть, тут пару жерлиць поставити. Так, в мене загар. На цьому озері другому, де я колись рибалив. Не бійся, Барсик, не бійся. Так, тут, схоже, вимотана вся леска. Да. Вимотана вся леска. Хтось, мабуть, є. Ой ти, одну перекусила леску. Стій, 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 мала. Така непогана щучка. Але одну леску вже перекусила. Ех ти ж. Та куди ж ти? Ха-ха. Красоточка. А? Стій, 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 стій.
О! О, яка! О, яка красава! Та тут півторачка теж клас. Дивіться, яка щука. Чорнюча. Кобаса. Класно. Оцю я заберу на жаранку. Давно вже не брав на жаранку щук. Цю заберу. Фух. Красотка. Хо-хо-хо. Дивіться, яка щука. Дивіться, яка щука. О, яка красава. Оце махіна. Вон яка величезна. Ей, ти чого? Ти чого? Ой, яка красива. Щучка. Дивіться, яка щука. Барсик, ходи сюди. Ходи сюди, Барсик, ходи. Ходи сюди. Ходи, Барсик, не бійся. Боїся, як тріщить. Гала й гладка. Що вона тут їсть? Барсик, дивись, яка риба, Барсик. А чи що ти боїшся? <laughs> Здорова. Оця теж півтора кіля буде. Треба буде зважити вдома. У мене загар знову і крутить щука. <laughs> Вже думав йти додому тільки. А вона збила. Лід тріщить сильно. Дивіться. Маленько крутить. О, пішла вже швидше. Швидше кольц накидала, накидала. Так. Так. Накидала кольц. Будемо тягнути її. Ух ти, є. Хтось є.
О, який <laughs> клецик. Дивіться. чотириста грамів така, може і не буде чотириста. Шнурочок. Дивіться, який шнурочок. Красавець. Але почухрана. Почухрана така, о. Нібито як два паси, якби то ще якась її хапала десь за хвоста. Більше. Ну таку відпускаємо зразу. Хай живе. Давай, мала, йди. Ой. Ой. Лід такий тонкий. Так тріщить. Все. Так, заряджаємо цю жерлицю. Так. Все, хай ловить. Фух. Така ситуація стала непроста. Сталася. Йшов я, йшов. Понад озером і в боброву стежку скин, скочив. Провалився, кладка поламалася. І прямо туди. І все. А вода холодна. Оказується. Дарма Барсик так трасся. Ех. Треба огонь класти, сушити одежу. Бо будуть ноги мерзнути.
п'ятнадцята година двадцять хвилин. Це, це вже начало четвертої. А в мене більше не було жодного загару. За цілий день жодного загару. Я і ходив вже, поправляв їх. І все вже робив. Наклали вогонь там з Барсиком. Гріємося біля вогню, сушимо одежу. Вже трішки підсушив. А немає покльовок. Ще трошки почекаю, мабуть, буду їхати додому. Не знаю, що це за таке, чому не клює. Десь щука глухозім'я чи що. Не знаю. Ну, ще трошки подожду, можливо, вечірній кльов буде. Ну все, рибалку я закінчую на сьогодні. Збираю речі та йду додому. Жерлиці, мабуть, лишу ще на ніч. Не знаю, чи завтра приїду до них, чи ні. Можливо, післязавтра приїду, провірю. Хай ловиться. Дві щучки вдалося витягнути, ви їх бачили. Одна гарна така, а друга невелика, тому я її випустив. Все тоді. Всім всього найкращого, до зустрічі.